На колегії розглянули шість питань.
Сприяти запобіганню тобто в розмірі до вісімдесяти п'яти гривень.
Для початку поговорили про міжрегіональну співпрацю. Райони нашої області мали б активніше налагоджувати контакти як з іншими районами України, так і за кордоном, вважають в облдержадміністрації.
У мене вже навіть дійшла інформація, Михайло Васильович говорить, що Визначити однакові міри до відповідальності більш професійно на цю тему Микола Іванович Висоцький слухав окремо.
У дві тисячі п'ятому році було започатковано укладання відповідних угод про співробітництво із Миколаївською, Донецькою та Тернопільською областями.
Драконівський.
Ці угоди передбачають співпрацю у різних сферах – економічній, торгівельній, науково-технічній та гуманітарній.
І
Роботу слід поновлювати та пожвавлювати, каже начальник управління економіки облдержадміністрації Олег Ткач.
На сьогоднішній день голова теж зауважив, що це
І не лише в межах України, а й за кордоном. Сприятимуть цьому і можливі щорічні форуми з міжрегіонального співробітництва із наступним переформатуванням у міжнародні форуми
по мірі вирішення.
Декілька пропозицій з приводу розгляданих питань, зокрема щодо першого.
країн, що входять у Карпатський і Альпійський простір. Із такою пропозицією вже виступили на другій сесії Національного конвенту України щодо Є С.
Ці документи переглядаються, виносяться на місце. Проведення таких щорічних форумів стане одним з чинників вирішення соціально-економічних проблем прикордонних регіонів.
Питанням підготовки форуму займатиметься Головне управління зовнішніх зв'язків облдержадміністрації.
Така особа за рішенням керівника органу відсторонюється, наприклад, за НАБУ, то е, повертається середньомісячна е, суму справ і буде сприяти запобіганню протидії.
На виїзній колегії підвели також підсумки місячника благоустрою. У цей період впорядковано понад сімдесят шість тисяч метрів квадратних територій, парків та скверів, ліквідували понад тисячу триста стихійних сміттєзвалищ, прибрали і впорядкували вулиці й дороги населених пунктів, майже вісімсот автобусних зупинок. За результатами проведеного передвеликодного місячника благоустрою, оргкомітет визначив кращі населені пункти та такі, що претендують на ганебний віник.
Кращими за підсумками проведення місячника з благоустрою і впорядкування територій населених пунктів серед районів перше місце зайняв Снятинський район, друге місце – Коломийський район, третє місце – Городенківський район. Серед міст обласного підпорядкування перше місце – місто Івано-Франківськ, друге місце – місто Калуш, третє місце – місто Яремче. Серед селищ перше місце – Вигода Долинського району, друге місце – Єзупіль Тисменицького району, третє місце – Яблунів Косівського району. Серед сіл перше місце – Старий Лисець Тисменицького району, друге місце – Рашків Городенківського району, третє місце – Стецева Снятинського району.
Аутсайдерами в прибиранні стали Делятин Надвірнянського району та Чортовець Городенківського району. Саме вони, якщо не виправлять ситуацію, отримають ганебні віники. А переможці отримають премії у сумі п'ятнадцять тисяч, десять тисяч та п'ять тисяч за перше, друге та третє місце відповідно. Місячник місячником, а додержувати порядку треба щодня, переконаний голова облдержадміністрації Михайло Вишиванюк.
Думаю, що газди далі щось роблять і після Великодня. Чи ждуть другого Великодня? От як бути?
Ждемо другого Великодня, чи будемо робити цю роботу системно? Системно. Тоді це треба записати, так би мовити, в наше рішення, що цю роботу продовжимо системно і основні, може, підсумки проведемо осінню, коли вже, так сказати, За рік. За рік.
До Дня Незалежності в облдержадміністрації вже заплановані додаткові заходи щодо благоустрою населених пунктів, впорядкування об'єктів культурної спадщини, меморіальних комплексів та братських могил. Віниками допоможуть, обіцяють очільники області, а потім перевірять не лише центральні вулиці, а й віддалені закутки сіл. Тамара Приходько, Ігор Кофлюк із Косова для телеканалу ен те ка.